Друзячки, всім привіт. Кумі відправляємо посилочку. Толстолобик такий, я не знаю скільки кілограма, 4, наверное, такі.
Угу. Це карасі.
Вот такі карасики. Карасики. Подчеревочок. Це вещи детские. Тут рис.
То булгури.
Булгур і рис. І оце рис. Бо кажуть, в Житомирі нема рису, не знаю. Правда, неправда, ну нас тут закормили гуманітаркою, що вже свині навіть не їдять. Так що, <laughs> такі дела. Я шучу, конечно. Этот. Сейчас по вакуумируем. Ну, тут сальце повакуумировали. Чи замотаю вон в эту. Вот таку отражайку фольгоізол. Рибку, вона заморожена. І відправимо. І завтра вже посилка буде в Житомирі.
Вечором буде, да.
Так що, хто хоче толстолоба, у нас бувають толстолоби, ну не знаю. Ви там пишіть, дзвоніть, спрашуйте. Якщо хочете, я почистю, кишки уберу.
Почистим.
Сперва важим з усім. Показую вам на фотографії вес, скільки рибина важить, ви Viber, вам відправляємо Viber.
Який вес рибини.
Вас устраює, все, я заморажую, потім заматую в оцю бумагу і відправляю вам. Так що, ну, у нас бувають коропці, бувають толстолоби. Так що, хто хоче, пишіть, кажіть.
І, да, карасі теж вообще хороші, кілограмові.
Все. Всім всіх благ, всього доброго. Так, толстолоби бувають, забув сказати. Толстолоби бувають от 2 кілограм до 9-10 кілограм. Коропа до 9 бувають. І где-то, ну, от 2 тоже до 9 кілограм. Вот так.
А карась от пів до полтора.
А карасі. Карасі бувають ладошка, ну, 500 там грамм. И где-то до 1,5 килограмма. Хорошие тоже.
Буває, да, попадаються.
Ну, це на любителя, конечно, хто любить маленьких карасиків, хто там здорових. Кумі відправляємо безплатно. Так що, бо ще скажете, з куми з грошей здер мільйон. Так, кумі безплатно, а хто хоче, 85 гривень толстолоб у нас ціна. На карася 75 гривень ціна. І на коропа 120.
Коропа 120.
Бувають ще щучки теж по 120.
Щучки теж там 6 кілограм буває, буває там.
Бувають маленькі.
Ну, це.
Це, якщо когось інтересуватиме, то індивідуально пишіть, будемо писати, що є.
Да. Пишіть там, кажіть, кому що захочеться. Як буде, відправимо. Не завжди є, я ж кажу, ну а коли буде, ну я не знаю, як ми це зробимо. Я відео сниму, от, наприклад, з рибою, у нас є риба, я відео знімаю. Ви дивитесь, бачите, о, я хочу рибу, все. Я вам пофотографував, сняв, почистив, заморозив, відправив, все. Все, пока. Ложим кумаші конфетки дітворі.
Да, оце якісь я взяла і собі попробувати. Інтересно.
Так. Вот так. Все, вроде упаковали. Несем на нову почту.